Враховуючи побажання трудового народу, ось він підтягнувся, студентства і одного безробітного, новорічне привітання. Прошу. Тю.
Давайте перший.
Ладно, ладно, я перший скажу. Любі друзі, я сьогодні говорю без сценарію, тобто я не готувався. Ви бачите оцю йолку, ви бачите оцих йолка, ви бачите оцього безробітного, оце студентство, оцих
Це ялинка.
Півстудента.
наукових співробітників. Також ви бачите мене.
І це слава Богу.
Ну, мене ви всі знаєте, да. Вот. Я вам хочу сказати, що я вам бажаю. Я вам бажаю всього.
Багато не бажай.
Я вам бажаю всього і побільше.
Це добре.
І щоб то все, воно було хороше. Це найголовніше, я вважаю.
Молодець, хто наступний?
Слово надається.
Я скажу. <laughs> В общем, я желаю всем достижения своих целей, знать, чего вы хотите от жизни, от этой, и обязательно получить это.
Да.
И еще всем <laughs> желаю счастья, <laughs> любви, ярких впечатлений, интересных путешествий, очень много различных интересных путешествий и всего-всего наилучшего.
Не, нормально.
Отже, я буду казати коротко, бо в мене на руках ця тваринка, а вона дуже непосидюча. Дуже-дуже. От, треба швидше закінчити. Отже, я вам бажаю всього найкращого, всього і побільше. Здоров'я, без нього ніяк. <laughs>
Ще так, ще так. То.
От, щастя. Ну і все. Всього найкращого.
Ну і додаю, з наступаючим 2012 роком, роком кінця світу.